А ви скільки лежите, казали?
Я 2 тижні.
Телевізор включали за той час, от коли ви тут?
Ні, а не раз. А не раз. Томаш прийшов раз, включив, був футбол, і потім відключив. І казав, по палатах, бо я вас не видів. Я ще кажу Томашу, не можеш, кажу.
Коли футбол йде, то включає.
Я кажу, Томаш, ні, я Томашу казала, бо мені не добрі було. Кажу, Томашу, щось мені давлення підскочило. Кажу, все може, він поздравив якраз футбол. Він каже, ні, не включу, каже, то телевізор не включиться, то не про вас, а то є про нас, то є медицинський, все. Ви собі з дому, каже, принесіть, і все.
А ви скільки лежите тут?
На.
Собака.
Та де?
Ні, ні, я йшла
Ні.
Так її мати, ні?
у четвер прийшла.
Угу.
Четвер.
А звідки ви з якого села?
От коли прийшла, вона з Перечина.
З Перечина.
Ече.
Не своє місце.
Теж телевізор ще не включали.
Я вже то, господи, кілька лежить, ще не раз не включили.
А ви вже декілька разів лежали, так?
Ну, ой-ой-ой.
Да? Ну, наприклад, якщо то не секрет, от ви молода сім'я, так розумію, скільки дітей маєте?
Одну
А от ви одну дитину маєте, і скільки вам платять на місяць, як виходить?
1100 гривень. Я теж так достаю.
А більо міняв ту.
Я доки з дому не носить. І ще наказують нам принесіть з дому біля, бо тут не є. Я принесла з дому і їй, і собі. А інших ні. Хочете, несіть з дому біля.
То не є, то прийде на виходні, лежить виходні вдома, нема. Буду по неділю.
А ні, так знаєте, що людина поступає всяка.
Неділю лежить.
Є чистотна, є нечистотна. І так само, видите, ви грязно лягаєте легко. Я вже чоловікові кажу, принеси мені з дому. Що мало де є, я по чорам. Приходжу дому, діти вони вже не знаю.
Ну, не знаю, чи давай, давай.
Але то розумієте, ніхто не вірить.
А взагалі, як кормлять тут, яке відношення?
Наш качун дуже. Не. Коли щось свиням, знаєте, варять, то і нам.
Коли я такой давали на обід супчик, по кромпликові.
А сам, ну, і одно і другого доганя.
Там мало.
А саме ліпше собі, а дітям таке.
Отношення таке до нас ставлення.
А вам як ся любить то, що їсти?
Не як. Перше такі волоси були у нас. Усухо.
О, не клас.
Я Такі вол.
Ну. У макаронах закручені. Де навіть все не їло. Волоси.
А лікарство, якщо вам треба?
Не давуть, купуємо.
Теж зло.
А свої навіть сприці не хочуть давати, ніч.
Але поступлять лікарство і нічого.
Ні, дають, дають, неправду кажете, дають.
Дома лікувати. Коли мабуть.
Ні, коли мають, вони дають на два, ну, сугубо, все. А далі йди купляй. Хочеш, йди купляй. А не маєш, дитина вмре і не пораду не дадуть.